Всім доброї години. Сьогодні у відео буде результат щеніння сім'ї нутрій. Значить, на чолі з самцем золотистим вогником. Його дітлашня. Трішки недружньо вийшло щеніння, бо розтягнулося майже на цілий місяць. Буде відразу ще одне відео. Тому сьогодні два відео, одне з яких також присвячене цій сім'ї. І так, самка чорна 9 штук, самка стандартна 10, інші дві стандартні самки 6 і 7. Малюки різні, вік майже от. Дві крайні привели, одна в одному куточку, інша в другому куточку. Не всі там сидять, вже бігають. Деякі, навіщо їм їсти, якщо є смачненький сосочок з молочком. Молодець, ну що сказати. Значить, що виходить, якщо 4 самки, щеніння, так, 6, 7, 9 і 10. Так, то вийшло 32. Ми ділимо на 4 наших самки. І у нас виходить 8 цілих на одну самку. В середньому таке вийшло щеніння, яке відбулось орієнтовно на третю, на четверту статеву охоту у самок. Це вже вдруге вони між собою спаровуються. Золотистий самець з даними самками, одеситочками нашими. Перше було ніби 6, близько 6,5 щеніння. Перше воно дуже часто менше, а от вже друге, наступні, друге, третє, а також четверте при правильному годуванні має бути як мінімум не менше, а то й більше, ніж перше. Так, є. Отже, 8. Вважаю цей результат хорошим. Якщо взяти по забарвленню, один шпіон за татком заховався. Отже, 12 жовтеньких, серед них будуть як лимони, так і золотисті. 12 стандартів. Такі гарні будуть з вогняним підпалом. Вон, красавчик. Так. І, значить, два бурих і ніби 4 чорних зональних. Що бурі, що чорні зональні від чорної самки, яка народила 9 штук. З них були навіть, я вам скажу по правді, від чорної зональної, бачите, за вушками сіреньке. Від неї навіть декілька було жовтих, 2 чи 3. Хоча першого разу не було. Так, є результат. Є цікаві ваші коментарі, наскільки ви бачите це все.
Як взагалі ви сприймаєте щеніння в середньому 8 штук на самку? Це добре, це погано. Ну, в принципі, на цьому все. Коротке відео. Вітаємо нашого золотистого самчика. Є над чим працювати, ходити на працю. Ну що, всім дякую за увагу і будьте здорові!